Отож, з нами на зв'язок вийшла Валентина Шевчук, волонтерка із Гіркої Полонки. Вітання, пані Валентино.
Вітаю.
Пані Валентино, знаємо, що ви і ваші волонтери плетуть зимові нашоломники для наших захисників. Розкажіть, будь ласка, як давно ви цим займаєтеся і, можливо, у вас є якісь потреби чи в якихось в товарах, та чи, в, наприклад, в руках робочих?
Ну, в руках потреба, звичайно, завжди є.
Угу.
Чим більше рук, тим кращий результат. І більший результат, тому що е, так як в нас замовлення пішли на нашоломники, саме на нашоломники, бо так як е, кікімора потрібна виключно певним е, військовим, то нашоломник підійде будь-кому. Кожен солдат може його одягнути, і він йому пригодиться, стане в пригоді. Ну і так як от зараз сніг іде, то тим більше. Білі нашоломники, того що каска, ну, якщо не зелена, то чорна, точно не біла.
Угу. Угу.
Плетемо ми, ну, так, що великими такими об'ємами місяць часу. За цей час ми вже переробили три різних викройки і думаю, що на останній ми зупинимось. Вона лягає виключно на шолом, знизу тримається на резинці і сидить так добре, на голові сидить, ніде нічого лишнього немає, і це зручно.
Пані Валентино, а з чого ви їх робите і чи достатньо матеріалу?
Е, так, наразі достатньо матеріалу. Е, робимо ми сітки, е, звичайної рибацької сітки, викрійки, а нав'язуємо на неї білі в'язальні нитки. Е, спочатку купувала їх на гуманітарках, по магазинах, а зараз дуже багато людей відгукнулося і поштою відправляють нам нитки, то поки що достатньо.
А розкажіть, з чого все починалося і як от виникла ця ідея, чи потреба, очевидно, була в когось?
Ну, починалося все з кікімор. Потреба була, наша центральна луцька бібліотека плела кікімори, і е, черги були величезні у них. Ну і в мене виникла така ідея, що добре було б, якби ще хтось це робив.
І тут ми в Гіркій Полонці організували таку роботу. Дякуючи сільській раді, допомогла нам, дали приміщення, люди пішли, бо всі хотіли, кожен якось, якусь частку е, хотів внести в цю роботу, наблизити хоч якось перемогу, якось допомогти нашим військовим. І завдяки тому, що людей було багато, відповідно, робота в нас дуже добре пішла, швидко. Е, і, ну, так як е, кікімори, я ж вже сказала, підходять не всім, е, то деякі хлопці почали просити на шоломники і накидки на автомати. Отак ми і почали плести. І те, і друге.
А зараз ви плетете конкретно якимось підрозділам, чи у вас є, ну, якби замовлення з різних військових частин?
З різних частин. Ну, от зараз ми почали на вісімдесяту бригаду плести.
Мгм. А скільки вам вже вдалося сплести таких нашоломників?
Перепрошую ще раз.
Чи рахували, скільки вам вже вдалося сплести таких нашоломників?
А, так, е, сьогодні зшили чотириста тридцять сьомого.
Угу.
А от ви кажете, що викройки змінювали, десь ви брали лекала, чи самі придумували?
Ні, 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 це самі на, на власних помилках кроїли, пробували, зшивали, пороли, ну і так дійшли до того, що дійшли.
А чи є зворотній зв'язок із нашими бійцями, чи, можливо, вони якось підказували, які їм найкраще підходять ось ці нашоломники?
Е, так, є, не завжди, правда, але є. Е, ну, от буквально стосовно вісімдесятої, то буквально от позавчора я говорила з хлопцями, і це вони от сказали, які їм, саме які їм треба і які їх влаштовують. І по кольору, і по величині.
Ви відправляєте ваші вироби одразу на передову, бо ми ж розуміємо, що там насамперед потрібні.
Так, відправляємо, ну, е, буває, що волонтери відвозять, інколи, е, якщо є можливість їм виїхати десь до нової пошти, то відправляємо поштою.
А загалом скільки людей працює на, в вашому процесі? Ви сказали про те, що завжди потребуєте робочих рук, то як можна з вами, можливо, зв'язатися тим, хто захоче, почувши вашу розповідь, долучитися до вашої праці?
Так, звісно, я б рада кожній людині, кожній новій людині. Можете просто записати мій номер телефону нуль п'ятдесят вісімдесят сім двадцять чотириста двадцять вісім. Буду рада будь-якій допомозі.
Можете ще раз повторіть, можливо, хтось не почув.
нуль п'ятдесят вісімдесят сім двадцять чотириста двадцять вісім.
Мгм. Тобто всі, хто має можливість і має бажання, можуть з вами сконтактувати і долучитися до цієї роботи. А ви кожен день в'яжете чи є якийсь відпочинок?
Так, кожен день, і сидіти в нас в будинку культури не потрібно.
Мгм. Без вихідних, так?
Ви можете просто прийти, взяти викрійку і робити це вдома.
Угу.
Я покажу, як це робиться, і будете робити вдома. От і все.
То там нічого складного немає, навіть чоловіки зможуть це робити.
Так, звісно, так.
А загалом, скільки людей займається волонтерством разом з вами? Я так розумію, що до того не лише займалися ось цими нашоломниками, але ви згадували і про кікімори, і, мабуть, і про іншу діяльність.
Ви знаєте, я вже зараз навіть не можу сказати, це дуже велика кількість людей.
Угу.
Ну от, е, вчора до нас ще доєдналася Переспа.
Ого.
Е, сьогодні Радомишль.
Тобто географія така широка, де Переспа та де Радомишль.
Так, так, Камінь-Каширський район у нас, Рівненщина, дуже велика географія, Житомирщина.
Ого. Угу. Неймовірно.
А як вони дізналися, що ви цим займаєтесь?
Е, чесно, я й сама не знаю. Можливо, Фейсбук. Я виставляю пости, в мене багато підписників, можливо, та й взагалі в кожного з людей, які цим займаються в нас, вони поширюють мої пости, можливо, через таким чином.
Пані Валентина, ось ці нашоломники, то вони актуальні протягом зими, тільки тоді, коли є сніг, так? Чи ні?
Е, ні, е, ну, білі, так, взимку, але ми, так, ми кікімори плели з мішковини, і вона така риженько-сіра виходить.
Угу.
Ну, то такий підійде і на літо, і на весну.
Угу.
Ну, кікімори – це, очевидно, тільки для розвідників, чи...
Так, розвідники, снайпери, десантники.
А нашоломники потрібні всім.
Та будь-кому, так.
І ви не плануєте та згортати свою діяльність, плануєте займатися нею до нашої перемоги?
Так, а вибору нема. Ми маємо якось допомагати нашим хлопцям.
Бо це найменше, що ми можемо для них зробити. І е, так як наші хлопці платять своїм життям і кров'ю, то ми хоча б це маємо робити, хоча б якось допомогти їм, хоча б якось захистити їх. Навіть якщо ми збережемо одне життя, то це вже буде нам великий плюс.
Серед вашого колективу є е, жінки, в яких е, чоловіки служать в армії, я правильно розумію?
Так, звісно, є, так.
А є такі, що, скажімо, ніхто не служить з родини, але все одно приходять і допомагають.
Так, більша частина таких. Та я не думаю, що це має значення, чи служить, чи не служить. Е, кожна людина розуміє, що треба, так, ну, така ситуація, що кожен має щось робити. І якщо є така нагода ось так допомогти, то чому би й ні? Тим більше, якщо є потреба.
Пані Валентино, а чи відомо вам, що ще десь, чи на Волині, чи, можливо, в інших областях хтось займається схожою діяльністю, як ви, саме ось цими надшоломниками, чи є з вами, у вас, можливо, якісь контакти з ними?
Е, я не бачила таких нашоломників, як ми робимо.
Угу.
Роблять, але не такі.
Ваші кращі, очевидно.
Я думаю, що так.
Отже,
Ну, зручніші.
угу. Отже, всім, хто хоче е, повчитися, можливо, можливо, перейняти досвід, е, радимо звернутися до пані Валентини і щоб е, ця діяльність поширювалася по Україні.
Так, було би добре.
Дякуємо вам, пані Валентино. Отже, волонтерка Валентина Шевчук була з нами на зв'язку телефоном і спілкувалася про те, як волонтери із Гіркої Полонки та, мабуть, із багатьох інших населених пунктів нашої країни плетуть зимові нашоломники для наших захисників на фронті. Дякуємо, пані Валентино, за вашу діяльність. На все добре, тримаємося.
Дякую вам.